Друзі, всім моє вітання. Сьогодні приїхав на море. Погода доволі чудова, тільки прохладно. Вода прозора, хвиля сьогодні від берега, то есть віджимний вітер. Це у нас. Рибалимо ми ось на таких кам'яних бунах. Це у нас берегове укріплення. Дивіться. І між цими камнями ми шукаємо місця, закидуємося і рибалимо. Коли хвилі нема, камінь підсихає, по ньому удобно ходити, зручно. Літом, правда, він гарячий, а зараз саме те. Дивіться, вітра нема, вода прозора. Зараз покажу оснастку, наживку. Ну що ж, погнали. Два гачки, маленький груз. Ну, наживки різні, наживки треба експериментувати. Ну, груз зазвичай невеликий, то єсть. Це ж не закид, це буквально я перед собою вожу. Зараз покажу. Тут в каміні зовсім тепленько. Дивіться. Одну удочку я наживлю на креветку. Звичайна варена креветка. Голову я отриваю, ну, їх не викидаю. Я їх потім використовую. Креветка така для бичка доволі універсальна, до речі, наживка. Гачки маленькі. Ось так по формі гачка я її одягаю. Ось так воно виглядає. І втору поменше теж. Ну, ще раз, тут закидувати не треба, зараз покажу. Це я просто вожу перед собою. Ось. Все, наживка готова. Перейдемо шукати більш-менш перспективне місце. Це в камінні. Сонечко світить, дно добре видно. Так, дивіться, зараз. І опускаємо між камінням. Так. Знаходимо дно, підтягуємо. Все, і оставляємо. Індикатором кльову просто от як фідерний лов, кінцівка удилища працює. Що ж, друзі, і друга така наживка у нас на морі доволі популярна. Це у нас курячі сердечки, ну, у мене ось такі вони ще не розмерзли з морозилки. Просто їх нарізаємо ножицями. Вони зазвичай швидко розтають, таку заморожену я її кидаю. Буває, отак розпускаємо і одіваємо на гачок, щоб вона була ось така, більш, більш приваблива для риби. Все те ж саме. Одягаємо, то есть там у нас креветка, тут курячі сердечки. Буває, щось спрацьовує краще, щось гірше. Ну, тут нема переваги, як одягати на гачок. Це вже по вашому бажанню. Тут в мене так скрито. Вона продавлюється, вона м'яка продавлюється. Тут в мене ось так буде. Бачите? Також два гачечки.
Ідемо, шукаємо якесь перспективне місце, ставимо, чекаємо. Так, ну що, друзі, нарешті, причому висіло два, один при підйомі в мене злетів в воду на куряче сердечко. Ось таких зацепилось два. Ну, один, уже один. Дурив каміння упав, був трошки поменше. Рибка не дуже активна, але почекаємо. Ну і поки чекаємо, закинуть на дальняк попробувати. Начищену креветку закинуть на максимум. Так, не вспіваю включитися, тому що затягує. Такий не дуже величкий, але світленький, то був чорний, це світлий. Тобто, бачите, якщо проклюнувся, то клює і на куряче сердечко, і на креветку, якщо він проклюнувся, клює на все. Тобто, клас. Так, ну що ж, друзі, дивіться, на дальній закид, яку я зробив оснасточку. Зараз так відпущу. Все те ж саме, що й на бичка. Груз 70 ставимо на вертюшку. Два відвідних і два трошки більших гачка. Чим вона відрізняється від ту, що на бичка? Ну, відстань, трошки більша відстань між гачками. Тобто, якщо на бичка зазвичай достатньо такої відстані, тут у нас отак. Ловлю, буду ловити начищену креветку, хоч тут і гачки більші. Тобто тут я креветку почистив. Ну, тобто вона доволі непогано тримається, дивіться. Опа. Одягаю, ось так виглядає. Другий гачок трошки менший також. Вибираємо якусь креветку, яка більш-менш, ну, побільша відносно інших. Це ми спробуємо на дальній закид. Тут пісок. Ну, тут є трошки глибина. Не буду говорити, яка, не знаю. І так же само цю бусину убрати. І жбурнем зараз трошки на дальняк. Подивимося, що підійшло. Можливо, якась крупна рибка підійшла, вода трошки прогрілась уже. Ну, ось така оснасточка. Доволі непогана. Ну, беремо. Удилище не дуже довге. По-моєму, 3,30 в мене. Ну, таке доволі непогане. І спробуємо жбурнути на максимум. Ну, зрительно, я думаю, метрів 60 не більше. Більше я не зміг би. На катушці живка. Тобто скользить непогано. Але ж робимо невеличку натяжку. Тобто не так, щоб пружина була. Щоб, <clears throat> як вам об'яснити, щоб наживка, допустимо, лежала на дні, щоб вона не була Тобто потрібно зробити так, щоб наживка лежала на дні, щоб вона не була приподнята. Ну, якимось образом. Тобто натягнути на максимум, потім трошки відпустити. Там груз з вертяжком, якщо повнити, якщо є маленька течія по накату хвилі, то воно буде трошки нести. Це навіть буде маленьким таким плюсом для даної рибалки, воно, якщо риба стоїть неактивно, буде двигати до неї наживку. Вода бірюзова вже як літом, дивіться, класно. Сонечко виходить. Ну і там такі хмаринки, напевно, з дощиком. Так, дальній закид мовчить. До речі, я кожних півгодини десь підтягую на метр. Ну, метр півтора підтягую ближче до берега, тобто міняю дистанцію. Подивимося, який результат буде. Ну і бичок, хоче клює, хоче не клює, таке, час від часу. Так, друзі, про погоду на морі. Півгодини назад сидів у футболочці, загоряв. Ну. Все, зривається вітер, причому вітер міняє напрямок кардинально. Якщо був вітер в спину, стає боковий, зразу починає наганяти хвилю. Іноді це добре відзивається по клюванню, а іноді риба просто перестає взагалі клювати. Ну, так, дивіться, без клювання. Цепився, сидить. Такий чорний. То світлий доставав, це повністю чорний. Клювання взагалі не було. Так, на що? На креветку. Тобто куряче сердечко і це. Ну, краще сьогодні клює на креветку чомусь. Раз на раз не приходиться. Бачите, поки клювання такі рідкі, ну, цепляються такі непогані, хороші. Клас. Бачите, як гарно дно видно. Коли вода мутна, то це такий спосіб лову не особо підходить, тому що не видно, куди закидувати. А так я бачу всі щелки між камнями. І я туди закидую, час від часу переставляю. Тут я приподнимав, почувствував, що сидить. Зараз покажу. Оба! З цього місця вже третій бичок. І дивіться, всі такі чорні. Гарний який, да? Цепився, сидить, красавчик. Так, зараз ще одну перезакинемо. Так, друга половина дня. Я хоч рибалки почали появлятися, то що думав, що я всякі приїжджаю, такий один ловлю, нікого немає. Мені аж дивно стає. Так, ну що ж, буду перезакидувати ближче. Це там одні стоять на одних і тих же місцях, і вони спрацьовують. А ці, що от. А, ні, сидить, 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 бачите?
Сидить і непоганий. Так. Ось каміння. А. Якщо клює, то клює на все, то що я й говорив. І на креветку, бачите, і на курячу печінку. То достав на... А, сердечко куряче. Ось це тот случай, що потрібні великі гачки. Це в мене маленькі на оснастки, на бичка, навіть він маленький бичок, бачите, у нього проковтнув і не чувствує. Пробуємо отак. Угу. Аж гачок погнувся, а не відцепляє. Дивіться. І як його дістати? Ну, о. Бачите, як я його погнув. Наскільки він сильно от цепляє. Вода стає більш мутна, вітер помінявся. Там сонечко ясно. Може розпогодиться? Днем футболки загорав, а зараз, як бачите, <laughs> чуть ли не метель. Така видимость стає все менше і менше. Там далеко сонечко, кораблик. Сніг такий фігаче. Ну, почекаємо, може хмаринка пройде. Так, за бортом показує 7 градусів. Тобто температура падає, було 10. Сніг закінчився. Трошки некомфортно було. Пішов такий сніжок. Ось розпогодилось. І погнали далі. Тобто це було практично штиль, і дивіться, яка хвиля. Да, доволі таки завелика для такого способу лова. Так, ну що ж можу сказати по сьогоднішній рибалці. Бачите, що днем, якщо він клює, він клює на все. Тобто на протязі якогось там періоду часу він виходить кормитися, клює буквально на все, немає значення. По рибці сьогодні не густо, але ще й не сезон. На сковородку пожарить піймав. Таких хорошеньких. Ну, треба виїжджати, пробувати, бачите, кожен раз щось. Думав, почекати до вечора посидіти, але хвиля піднялась, каміння заливає. Тобто для такого способу лову це не є, ну, добре. Тобто воно все мокре. На дальній закид день простояв, ну, півдня простояла удочка, клювання ноль. Взагалі, не тичка на дальній закид. Все от близько під берегом. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.